Вітаю вас! Ви дивитесь «Вісті Надії». Про цікаві події цього тижня розповім вам я, Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. Після пожежі на Донеччині віряни церкви адвентистів сьомого дня відбудовують молитовний дім. Життя в Україні. Дослідники компанії Research and Branding Group оприлюднили результати опитування. Форум видавців у Львові пройшла найголовніша літературна та культурна подія року. Дослідницька компанія Research and Branding Group оприлюднила результати опитування того, як українці ставляться до життя у власній державі. Соціолог компанії зізнався, що на високі оцінки надії не покладав, однак все ж очікував більш втішних показників. Чи правда, що життя в Україні таке нестерпне і що нашим співвітчизникам нема чому радіти, досліджували журналісти «Вістей Надії».
За останнє півріччя поточного року компанія Research and Branding Group досліджувала, як українці оцінюють життя у власній країні. До опитування підійшли серйозно, не пропустили жителів жодної області та Автономної Республіки Крим. Соціолог компанії Євгеній Копатько на прес-конференції оприлюднив не надто радісні результати.
Но вот здесь вот картина маслом. Понимаете, здесь считают, что 59, что Украина является страной аутсайдером. Это мнение наших собственных граждан, живущих разного возраста, разного пола в городах, в селах, живущих на различных территориях.
Деякі українці підтверджують показники опитування.
Бажано б, щоб було краще.
Недостатньо на сьогоднішній день ситуація економічна на Україні склалася добре, також правова ситуація не досить добра, також соціальний статус у людей не досить добрий, рівень медицини, науки дуже на поганому рівні.
В регіональному співвідношенні число оптимістів між жителями Західної та Східної України дуже різняться – від 75% на заході та 28% на сході України. Схожа картина між центром та півднем. До того ж, 41% співвітчизників вважає, що Україна не може претендувати на більш достойне положення у світі. Такого сумного результату не очікували і самі соціологи.
Для меня это самые грустные цифры на самом деле. То есть, понимаете, это как наши граждане оценивают свою страну. Честно говоря, вот по этому вопросу я вам точно могу сказать, я не ожидал такого пессимистичного результата.
Таку оцінку озвучила компанія. Ми ж, в свою чергу, зробили своє міні-опитування. Чи то погода сприяла, чи то зізнатися боялися. Однак значна більшість респондентів заявили, що життям на батьківщині задоволені і вірять, що буде ще краще.
Лучшая страна в мире. Лучший климат. Ну и у нас есть перспективы. Другие страны уже достигли всего, большинство, а у нас все впереди.
Родина там, Родина в нього, родина в мене, то всіх все устраює.
Я думаю, что в нашей стране есть то, чего нет в других странах европейских. Это возможность родителям самим воспитывать своих детей.
Мы, конечно, как Финляндия никогда не будем и Швеция, но хотя бы, может быть, десятку лучших когда-нибудь. Я надеюсь, что все-таки выберемся. Положительные сдвиги есть.
У нас традиционные семьи, государство не вмешивается в то, как я воспитываю детей, наказываю или не наказываю своих детей. То есть то, какой ну, христианства или другой политики я придерживаюсь. То есть и если я выбираю школу или учителя, то это я выбираю, не мне навязывает государство.
Отношусь очень хорошо к Украине, потому что, ну, если сравнивать с другими странами, так у нас нормальная жизнь. Просто мы сами не можем создать такие условия, какие нам хочется.
Сергій Нікіфоров має великий досвід роботи за кордоном. Нещодавно повернувся з Азії. Чоловік розповідає, що, перебуваючи на чужині, на собі відчув відсутність волі у віросповіданні. Сергій вважає, що право вибору релігії – це одна з її вагомих переваг в Україні.
Мы несколько месяцев назад вернулись из одной из центральноазиатских стран, вернулись в Украину. И, конечно, хочется сказать, что мы сделали это с удовольствием, потому что дом есть дом, и там ты счастлив, где есть твой дом. У нас все свободно, мы можем свободно исповедовать свои религиозные убеждения, будь то иудеи, будь то мусульмане, будь то христиане. И никакого притеснения ни со стороны государства, ни со стороны общества оно не наблюдается в Украине. Что нельзя сказать о других странах, например, о странах Центральной Азии, где спокойно, свободно поклоняться Богу очень сложно. Я видел несколько христиан, которые поклонялись Богу в субботний день, и их дети были просто попрошены из школы.
Варто зазначити, що багато молоді приїздить навчатися до України. Для когось тут освіта краща, для когось дешевша, а хтось прагне вчитися в християнських закладах, які не отримають ліцензію в інших країнах. Так, для прикладу, студентка з Казахстану Катерина приїхала до України, аби навчатися в християнському виші, якого на її батьківщині немає.
Мне именно здесь нравится, что здесь есть духовное образование, что это христианская атмосфера. У нас такого пока учреждения нету, <laughs> к сожалению. На первой очереди стоит ислам. Вот, христианство, оно <laughs> в другой стороне.
Україна та Молдова посідають перші місця серед країн у Європі, де є вільне віросповідання. Також наша держава займає одне з перших місць по багатству міндобрив. До того ж, варто зазначити, що 40% українців сказали, що відчувають себе щасливими, будучи громадянами цієї держави. І доки Україна ще на стадії розвитку, не варто забувати, що кожен співвітчизник може зробити життя на батьківщині кращим, привітнішим та дружелюбнішим. Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Молитовний сніданок – так називається процедура, яку започатковують на сході України. Від звичайного ранкового прийому їжі, під час якого полюбляють вирішувати купу важливих і не дуже питань, молитовний сніданок відрізняється тим, що без звернення до Бога трапезу не починають. Так в Донецьку вперше відбувся сніданок молитви для батьків. Організатори дійства, віряни церкви адвентистів сьомого дня, робили наголос на тому, щоб починати свій день з молитви. Адже людина потребує не лише підкріплення фізичних сил, духовна їжа для внутрішнього стану, якою часто нехтують, повинна відігравати першочергову роль у житті кожної людини, впевнені учасники. За словами ініціатора заходу, дружини керівника церкви в Східному регіоні Ірини Ісакової, молитовний сніданок дає настанову з самого ранку для батьків і дітей, таким чином наближає їх одне до одного. Ранок, який розпочинається з молитви до Бога, дає правильний напрямок на весь день і наближає до Небесного Творця. В Києві відкрився Центр підтримки сім'ї та дітей. Це спільний проект благодійної організації «Адра» з України, Німеччини, Швейцарії та Австрії. В центрі допомогу можуть знайти родини, які потребують консультації з психологом чи вирішення соціальних проблем. А спеціально для дітей відкривають комп'ютерні та музичні класи, тенісні корти та різноманітні гуртки. Про урочисту подію дивіться в сюжеті.
17 вересня у Дарницькому районі Києва відбулось офіційне відкриття Центру підтримки сім'ї та дитини. Даний проект благодійної організації «Адра» має назву «Руки надії». Він безкоштовний та розрахований на дітей шкільного віку із малозабезпечених родин. Людмила Михайлівна, бабуся трьох онуків, навіть проронила сльозу від побаченого. Каже, мало такого добра зустрінеш у сучасному світі.
Я плакала, но душевно отдыхала. Мне очень понравилось.
Тут дівчатка будуть вчитися шити, вишивати, малювати, плести бісером, а для хлопчиків створять комп'ютерні курси. Також планують уроки англійської, хендмейд, гуртки та тренажерний зал. Для батьків буде окрема програма зустрічей.
Ми маємо на меті прийняти тут десь біля 180 дітей, до 40 сімей. Це багатодітні, малоімущі сім'ї, які мають багато дітей, але не мають змоги навчити їх та якоїсь спеціальності чи навчити ну, творчим якимось здібностям.
Внуки мои в обязательном порядке будут посещать кружки, так как они уже посещали эти кружки, им очень нравится. Естественно, не все, потому что, чтобы не отстать в школе по программе, мы будем посещать, ну, ихние любимые.
На відкритті всі отримали подарунки та нові незабутні враження. «Руки надії» вже не перший проект даної організації і, сподіваємось, далеко не останній.
Віктор Алєксєєнко, керівник церкви адвентистів сьомого дня в Україні, каже, це тільки початок. Хоча й зізнається, коштів для того, щоб реалізувати всі плани, не вистачить. Адже економічна ситуація в Україні не найкраща. Грузи з гуманітарною допомогою, що приходять з Європи, дуже важко розмитнити та довести до назначеного місця. Тож і живе останнім часом Адра лише на пожертви членів церкви та деяких спонсорів.
Хотілося б, щоб в Україні на державному рівні були вирішені ці питання, ці проблеми, щоб благодійні організації в Україні могли працювати більш широко і більш масштабно.
Але навіть якщо й будуть виникати певні проблеми, благодійники пообіцяли, проекти не покинуть, адже ніхто не вправі заборонити творити добро. Нагадаємо, останній проект «Адра» був у місті Сміла Черкаської області 2 місяці тому, де благодійна організація допомогла 20 дітям із двох будинків сімейного типу продуктами харчування та гуманітарною допомогою, керуючись основним принципом з Біблії «Давайте і дадуть вам, мірою доброю, натоптаною, струснутою і переповненою вам у подолок дадуть, бо якою ви мірою міряєте, такою відмірюють вам». Лілія Мельничук, Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Микита Ісаков, Вісті Надії.
В Єнакієво на Донеччині громада церкви адвентистів сьомого дня відбудовує свій дім молитви. Рік тому невідомі підпалили будівлю, і віряни залишилися без місця поклоніння. Впродовж року для служіння громада збиралася по домівках. Хоч робота ще не закінчена, віряни радісно святкують суботу в оновленому храмі. Яке ж воно життя після пожежі, знає Марія Литовченко.
Після пожежі в жовтні минулого року від дому молитви в Єнакієво залишились лише стіни. Все майно громади церкви адвентистів сьомого дня знищило полум'я. Віряни, які зосталися без місця поклоніння, довгий час збиралися малими групами і суботні богослужіння проводили в квартирах одновірців. Та тепер члени громади радісно повідомляють, вже почали зводити новий дім молитви і останні зібрання проводять саме там.
У нас 5 малых групп. Ну, слава Господу, что на сегодняшний день, что мы имеем братьев и сестер, это наша радость, то, что даже после такого пожара мы можем объединяться и славить Господа.
Очевидна інформація, що на відновлення храму вже витрачено чимало будівельного матеріалу, а ще більше коштів, аби його придбати. Але це ще не кінець. Попереду серйозна робота і необхідні матеріальні ресурси, яких завжди бракує. Віряни місцевої громади рук не опускають, самі допомагають, чим можуть, і покладають надію на Бога та людей.
Для восстановления нашего дома необходимы средства, чтобы можно было его быстрее восстановить. И хотелось бы перепосвятить его, и чтобы в этом доме могли собираться больше людей и славить здесь Бога.
Звичайно, ці умови не дуже схожі на ідеальні: необроблена підлога, стіни та дерев'яні лави. Але мешканців цієї громади це не дуже бентежить.
Мы приходим на служение не в церковь, чтобы посидеть, отдохнуть, мы приходим на служение к Богу. Поэтому меня абсолютно это не смущает. И я прихожу, чтобы научиться и послушать Слово Божье. А где собираться, это не столь важно.
Ведь ученики со Христом вообще и на природе часто находились. Самое главное, чтобы было народ, с кем общаться. Обстановка как бы как-то влияет, но меня не смущает.
Хоча міліція і досі не знайшла винуватців пожежі, віряни не тримають зла на цих людей та щиро висловлюють слова подяки тим, хто допоміг в скрутні часи та вірять в краще майбутнє.
Мы благодарны всем, кто молился, кто собирал финансы, кто писал письма по электронной почте в поддержку. Мы всем сердечно благодарны. Пусть всех Бог благословит. Как вы видите, работы еще много, но уже все равно вот стены есть, и мы можем здесь собираться и поклоняться нашему Богу.
Марія Литовченко, Володимир Божинський, Вісті Надії.
Небо для вільних – таку назву отримала акція, організаторами якої стали представники Всеукраїнської громадської організації працездатних інвалідів. У ході заходу восьмеро учасників з вадами зору здійснили стрибки з парашутом. Самі інваліди розповідають, що подібні подвиги допомагають їм відчувати себе повноцінними людьми. В такий спосіб вони долають свої страхи, а також прагнуть прославити Україну на весь світ.
З нагоди дня народження України представники Всеукраїнської громадської організації працездатних інвалідів провели акцію під девізом «Небо для вільних», в якому 8 незрячих учасників з різних куточків України здійснювали стрибки з парашутами. Дана акція проводилась на теренах Автономної Республіки Крим втретє і стала першим заходом в історії, коли людина, непрофесійний спортсмен з вадою зору може отримати спортивний розряд.
Нас будуть навчати, як потрібно себе поводити, як потрібно правильно робити рухи. Ми вивчимо цей літак, піднімемося попередньо в повітря, а потім, коли будемо підніматися на стрибок, вже ніхто не буде боятися, всі будуть впевнені, всі будуть знати, що потрібно робити і як.
Ми хочемо поставити навіть питання, щоб парашутний спорт занесли до видів паралімпійського спорту.
Такого небезпечного виду спорту, розповідають, учасники вже не бояться. Двічі вони долали перешкоди під водою, тепер вирішили прийняти участь у надземних змаганнях. Перед тим, як в них прийняти участь, інвалідам довелося непросто. Потрібно було навпомацки ознайомитися з територією та подолати різні перешкоди.
Коли ми ходили, там були такі місця, що кущі порозросталися так, що пройти важко або в гілля залазиш. Ну і після стрибків я взяв Ножовкою чистив, ну так, щоб можна було пройти.
Ми відточували буквально кожен крок і кожний рух. Це, безумовно, дуже важливо. Небезпека, вона завжди існує. Але тим не менше, на то і є спорт, на то і є ризик, на то є підготовка відповідна для того, щоб цього не боятися і вміти подолати певний страх.
Організатори акції кажуть, що саме такі заходи допомагають їм, інвалідам, відчувати себе повноцінними людьми. Для них це є стимулом долати свої страхи і показувати усім приклад, що навіть маючи серйозні вади здоров'я, можна досягати високих горизонтів.
Ми намагаємося зробити державу достойною нас, інвалідів, розумієте?
Звичайно, такі заходи не з дешевих, і хоч держава фінансово в цьому незрячих не підтримує, вони все одно прагнуть вершити подвиги, які прославлять батьківщину на весь світ.
І парашутний спорт, і підводний спорт – це коштовні види спорту. І треба на це немалі кошти, щоб його розвивати. От все це ми робимо самотужки.
Наша Україна варта того, щоб про неї знали в світі і щоб наші громадяни були першими.
Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Рибу краплю оголошено офіційним символом Британського товариства охорони некрасивих тварин. Ця глибоководна часто займає перше місце у численних інтернет-голосуваннях щодо найбільш потворної живої істоти на планеті Земля. Її тіло є желеподібною масою, щільністю майже такою ж, як у води. Засноване товариство охорони некрасивих тварин ставить своїм завданням збереження різноманіття тваринного світу, включаючи види, максимально далекі від загальноприйнятих уявлень про красу. Адже, як говорять захисники природи, навіть істоти, які, на думку багатьох, виглядають неестетично, мають право на існування, так як вони теж творіння Божі. Риба крапля мешкає на глибині понад 600 метрів біля берегів Австралії і Тасманії. Попри те, що риба крапля не їстівна, вона знаходиться під загрозою зникнення, оскільки часто потрапляє в риболовні сіті разом з крабами та омарами. У Львові з 10 по 15 вересня проходив 20-й міжнародний книжковий форум видавців – найголовніша і найочікуваніша в Україні книжкова, літературна та культурна подія року. В рамках форуму, як завжди, і улюблені традиційні заходи, і багато новацій. Дане дійство привертало увагу громадськості до найактуальніших проблем сучасного українського книговидання. Вікторія Михальчук теж цікавилася літературою. Якою саме? Дивіться.
800 заходів, 250 автограф-сесій, гості із 23 країн світу. Усе це на ювілейному 20-му форумі видавців у Львові. Не вперше Львів на декілька днів наповнюється книгами із різних видавництв і стає містом, де відбувається найбільший у світі ярмарок української книги. Цього року на форум привезли 100 тисяч книг, із яких 10 тисяч – нові видання. Також приїхали і самі письменники. 362 автори книг проводили автограф-сесії для своїх читачів. Почесним гостем форуму став всесвітньо визнаний філософ та культуролог Зигмунд Бауман. А от статус «Країна почесний гість» отримала Республіка Польща, представляючи польськомовну літературу та програму, що включає 53 заходи. Це говорить про сьогоднішню величезну співпрацю України та Республіки Польщі.
Наукові середовища Польщі та України так близько співпрацюють, що найчастіше вони створюють спільні книжки, в яких можна знайти одночасно артикули польських, українських авторів, написані польською та українською мовами.
Цікаво зазначити, що в європейських країнах видання кількості книг на одну людину в 5 разів більше, ніж в Україні. Звичайно, швидких рецептів вирішення проблеми немає, але все ж без читання життя в сучасному світі неможливе.
Повинні всі об'єднати свої сили для того, щоб люди читали більше, для того, щоб батьки читали дітям, для того, щоб в бібліотеках була достатня кількість книжок, для того, щоб книжка стала популярною і доступною.
У Львові ставлення до книги особливе. Радісно сприймають львів'яни і те, що форум видавців став частинкою їхнього життя.
Кава львівська, львівські пам'ятки архітектури. Це те, що ми маємо. Форум видавців – це те, що ми отримали останні 20 разів. Але це є частинка нашої душі, тому що львів'яни завжди багато читали. І ми маємо унікальну можливість читати книжки першими в Україні, тому що їх першими тут презентують.
Ще однією важливою подією став конкурс «Найкраща книга форуму 2013». Цього року гран-прі вибороли одразу три книги: Мічіо Кайку «Фізика майбутнього», Жан-Клода Маркаде «Малевич» та Грицька Чубая «П'ятикнижжя». Вікторія Михальчук, Денис Вовк, Юрій Шута, Львів, Вісті Надії.
Осінь – це пора, коли хочеться читати книги. Реалізуйте свої бажання. А у мене все. Дивіться новини щонеділі та щосереди на телеканалі «Надія» та постійно на сайті hope.ua. На все добре.